Знижені ціни до дня народження Аврора з двадцять першого по двадцять третє лютого. Можна придбати соус кімчі чилі за дев'ятнадцять, соус болоньєзе двадцять два та унагі, теріякі дев'ятнадцять. Гарні ціни. Сироп до кави від Монік, кокос, ірландський лікер, солона карамель, лісовий горіх двісті мілілітрів двадцять два. Кава розчинна сублімована для кафе. Коштувала сто дев'яносто дев'ять за двісті грамів, з двадцять першого по двадцять третє буде коштувати сто дев'ятнадцять гривень. Трубочки бамбук з згущеним молоком двісті грамів за двадцять дев'ять. Десерт бонжур від Конті п'ятдесят п'ять. Ось такий термос кольоровий з ручкою двісті сорок дев'ять гривень. Термочашка кольорова на кнопці сто тридцять дев'ять. Ось такий ще термос можна придбати за сто десять гривень. Металеві форми для випікання, конуси вісім штук в упаковці, двадцять дев'ять замість тридцяти дев'яти. Глибока миска металева двадцять дві. Скляна ваза для квітів ребриста, ось так виглядає, шістдесят дев'ять замість дев'яноста дев'яти. Квадратна силіконова форма для випікання, знижена ціна п'ятдесят п'ять. Силіконова кухонна лопаточка двадцять чотири. Форма для випікання хліба сорок дев'ять. Нейлонова шумівка кухонна коштуватиме тридцять чотири гривні. Ложки столові за зниженою ціною двадцять дев'ять гривень в асортименті.
Скляна оселедниця двісті двадцять п'ять мілілітрів об'ємом тридцять дев'ять замість п'ятдесяти п'яти. Серветниця-дозатор дерев'яна квадратна з візерунком, ось така, вісімдесят чотири замість ста двадцяти дев'яти. Нічник настільний силіконовий на батарейці сто шістдесят дев'ять, вигляди котика. Ось такий зайченя можна придбати за сто дев'яносто дев'ять замість двісті дев'яносто дев'яти. Дозатори для мила, скляний кольоровий ось такий, коштуватиме п'ятдесят п'ять. Ось такий дозатор рожевий шістдесят дев'ять. Мильницю пластикову кольорову можна придбати за двадцять дев'ять. Килимок придверний, полукруглий, вісімдесят дев'ять гривень. Годинник настінний, круглий, дев'яносто дев'ять. Ось такий будильник з вушками коштуватиме шістдесят дев'ять. Будильник квадратний настільний шістдесят чотири. Штора для ванної, клейончаста сто вісімдесят на сто вісімдесят, вісімдесят дев'ять. Ось така, також сто вісімдесят на сто вісімдесят, шістдесят чотири. Засіб для миття посуду від Екомакс один літр, тридцять дев'ять гривень замість п'ятдесяти п'яти в асортименті аромати. Капсули для прання від Сіла Колор дванадцять штук в пачці, сімдесят дев'ять гривень замість ста двадцяти дев'яти, гарна ціна. Кондиціонер-ополіскувач Сенсула один літр, аромати в асортименті сорок чотири. Кисневий відбілювач Містер Хелен сорок дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Кондиціонер для прання парфумований від Тесорі сто дев'ять гривень, дуже гарна ціна за один літр. Кисневий відбілювач та плямовивідник для тканин від Сіла Оксі дев'ятсот грамів вісімдесят дев'ять.
Засіб для миття ванної кімнати та акрилових ванн від триста шістдесят п'ять з розпилювачем двадцять чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Блок туалетний від Бобреф Color Active сорок дев'ять гривень. Блок для унітазу від Wellnex двадцять дев'ять замість тридцять сім. Шампунь для волосся від Head and Shoulders чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять. Гель для душу від Bianca один літр. Аромати в асортименті дев'яносто п'ять. Чоловічий гель для душу від Flamia Men шістдесят дев'ять за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Мило тверде туалетне від Шик дігтярне дев'ятнадцять гривень за сто сорок грамів. Плойка гофра для волосся від Ловіт шістдесят чотири гривні, дорожня, замість дев'яносто дев'ять. Набір бритв жіночих для гоління від Бік сто тридцять чотири гривні за чотири штуки замість сто шістдесят дев'ять. Набір станків для гоління від Blazer десять штук в упаковці, два леза шістдесят чотири. Набір рушників паперових від Паперо, дві двошарові, дві штуки в упаковці тридцять чотири. Вологі серветки для інтимної гігієни та зняття макіяжу від Lady Cotton п'ятнадцять гривень за двадцять штук. Серветки паперові від Сафі, білі сто вісімдесят штук в пачці двадцять дев'ять. Твердий антиперспірант Рексона, аромати в асортименті вісімдесят дев'ять. Рексона спреєві можна придбати за вісімдесят дев'ять. Серветки паперові від Сафі, двошарові сто п'ятдесят штук в пачці двадцять сім. Нічні прокладки від Always дванадцять штук в пачці сімдесят гривень замість сто дев'ятнадцять, сорок один відсоток знижки, гарна ціна. Щоденні прокладки від Clinique двадцять штук в пачці двадцять чотири. Набір серветок з мікрофібри кухонні п'ять штук в упаковці п'ятдесят п'ять. Набір для творчості, картина за номерами тридцять сантиметрів діагоналю сто дев'ятнадцять.
Алмазна мозаїка на підрамнику вісімдесят дев'ять. Ось такі. Скляна попільничка прозора двадцять дев'ять. Декор для дому, штучна рослина кактус тридцять дев'ять. Ось така рослина в горщику дев'яносто дев'ять. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».